Тільки термінові новини. Вчасно та влучно. Біля Каховки та Херсону чутно вибухи. З С У працює по колонам Р Ф. Вибухи пролунали у кількох точках, ключових для відведення російських військ. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. Отже, дев'ятого листопада досить гучно було неподалік Херсона, Каховки, а також Генічеському районі. Інформацію оприлюднено у місцевому телеграм-каналі. Перші повідомлення про вибухи з'явилися у мережі близько двадцятої сорока. Стверджувалось, що вони були досить гучні та пролунали у Каховському районі. Майже одночасно з вибухами у Каховському районі аналогічна ситуація виникла у Генічеському районі, а через двадцять хвилин біля двадцяти одної нуль шість біля Нової Каховки та Херсону. У телеграм-каналі місцевого активіста Миколаївського Ванька опубліковано допис, у якому підтверджувались удари З С У по движусі в лапках армії Р Ф. Тоді з'явилося відео, на якому припускають зафіксовано переміщення російської військової техніки, яка виходить з Херсонщини. У кадрі тентовані КАМАЗи, бронеавтомобілі, позначені літерами Z та В. Помітно, що перед автівкою, звідки ведеться зйомка, біля півдесятка червоних стоп-сигналів. Наразі від українських сил оборони немає офіційного підтвердження щодо ситуації на Херсонщині. Інформація потребує уточнення.